Існує думка, що свинцево кислотний акумулятор небезпечний для життя людини. Ну, дійсно, свинцево кислотний акумулятор небезпечний, можна сказати, для життя людини. Чому? Тому що цей акумулятор, він, коли заряджається, він виділяє водень. І якщо ми цей акумулятор, ну, поставимо в маленькому приміщенні і будемо його там заряджати в цьому приміщенні, це приміщення маленьке не провітрюється, то ну, можливо, через якийсь час там може зібратися водень. І якщо ми в цьому приміщенні запалимо запальничку, то може відбутись вибух. Тому такі от свинцево кислотні акумулятори рекомендують заряджати в приміщенні, яке провітрюється. Тобто в закритому приміщенні їх заряджати не рекомендують. Також біля таких акумуляторів, ну, як кажуть спеціалісти, не можна палити, не можна запалювати запальничку, не можна прикурювати цигарку, курити не можна біля них, тому що вони виділяють водень. А водень, як ми знаємо, вибухає. Ну, в такому ж, от якщо так подумати, то водень він виділяє не в такому ж великому об'ємі, щоб так, ну, вибухати. Ну, в принципі, я все життя працював на СТО, ми там заряджали ці акумулятори, там люди ходили біля них, курили, деякі були, ну, навіть запальничку запалювали, але нічого не відбувалося. Ну, звичайно, ми там кричали на таких людей, щоб вони там не ходили біля цих акумуляторів, тому що це, ну, техніка безпеки і, в принципі, цю техніку безпеки потрібно дотримуватись. Тому дійсно такі от акумулятори, вони потребують техніки такої безпеки. Ну, потрібно розуміти, що в них вони, коли заряджаються, вони виділяють водень. І цей водень, він може вибухнути. Тому біля таких акумуляторів не можна палити, не можна запалювати сірники. Також потрібно слідкувати за тим, щоб цей акумулятор правильно заряджався, тому що якщо, наприклад, його заряджати якоюсь такою неякісним зарядним пристроєм, то що може відбутись? Може відбутись нагрівання акумулятора, акумулятор почне кипіти, Електроліт, який знаходиться в цьому кислотному акумуляторі, почне випаровуватись. Тут відбудеться замість електроліту в самому акумуляторі почне збиратися водород. Може відбутись потім руйнування акумулятора, ну, тому що він нагрітий, він кипить, відбудеться замикання і водород потім вибухне, і акумулятор розлетиться на куски. Тому, щоб цього не було, потрібно заряджати акумулятор якісним зарядним пристроєм. І потрібно слідкувати, ну, за зарядкою такого от кислотного акумулятора. Літієві акумулятори, вони, ну, теж небезпечні, вони більш небезпечні, ніж цей акумулятор. Літієві акумулятори, вони більше вибухають, ніж такі акумулятори. Ну, я вже казав, що я працював на станції технічного обслуговування, і я за своє життя ну, не бачив власними очима, що вибухнув акумулятор такий свинцево-кислотний. Тобто такого я не бачив, але чув, що таке буває. Тому потрібно дотримуватись техніки безпеки. Ну, такий акумулятор потрібно розміщувати, якщо ви розміщуєте його в кімнаті, він повинен розміщуватись в кімнаті, яка провітрюється. Тобто в закритому приміщенні розміщувати такі акумулятори не можна. Ну, мені кажеться, що будь-який акумулятор, ну, краще розміщувати в нормальному приміщенні, а в закритих приміщеннях там закладати його чимось не потрібно. Ну, якщо ви на зберігання його там поставили, то це інша справа. А якщо ви ним користуєтесь, то потрібно, щоб до нього був доступ. Також існує одна проблема з таким акумулятором. Якщо ми його використовуємо в своїй там зарядній електростанції, то потрібно розуміти, що цей акумулятор повністю використовувати не можна. Тобто в цьому акумуляторі от знаходиться 100 ампер годин. З них, ну, я по-іншому скажу, 1300 Вт в ньому знаходиться. І от ці 1300 Вт годин я можу використовувати. Але я не можу їх всі використовувати. Ну, в цьому от кислотному акумуляторі я можу використати приблизно, ну, 300-400 Вт. А от всі от 1300-1200 Вт я використати не можу. Чому? Тому що якщо я цей акумулятор буду розряджати, там, наприклад, нижче там 11 вольт, то що буде відбуватися? Акумулятор буде руйнуватися. Тому щоб цей акумулятор не руйнувався, потрібно використовувати тільки десь приблизно 30%, 20% від об'єму цього акумулятора. Ну, якщо так слідкувати за об'ємом цього акумулятора, то проблем не буде, і цей акумулятор буде слугувати доволі довго. Ну, в принципі, якщо у мене були б гроші, то я б купив би, звичайно, собі іонолітієвий акумулятор. Ну, наприклад, мене влаштував би такий акумулятор, ну, наприклад, на 50 ампер. Тобто теж, ну, непогано. Ну, 50 ампер це, в принципі, ну, трохи більше, ніж цей об'єм акумулятора я можу використовувати. Іонолітієвий акумулятор можна використовувати, ну, практично повністю. Його можна садити до 15%. Тобто 15% заряду залишати в цьому акумуляторі, і він буде теж слугувати довго. А в цьому акумуляторі виходить, що я повинен зберігати 80% заряду. Тобто із 100 ампер-годин я можу використати там 20-30% цих ампер-годин. Тому я так зробив в своїй квартирі, щоб оцих 300, там 400 Вт мені вистачало. Я по всій квартирі провів 12-вольтове світодіодне освітлення. Ну, це освітлення вживає 6 Вт. Тобто цих 6 Вт годин мені там може вистачити на цілі сутки, щоб я користувався цим акумулятором. Також я цим акумулятором лише через цей акумулятор я лише дивлюсь телевізор. Ну, телевізор у мене стоїть в економ режимі, він десь приблизно споживає, ну, 70 Вт на годину, отак, в економічному режимі. Тобто там 4 години я можу, там 4-5 годин можу дивитися сміло цей телевізор. Тобто з цього акумулятора мені вистачає. Ну, більше, ну, можливо, більше, якщо дивитися більше 5 годин, то може, ну, бути небезпечно для самого акумулятора. Якщо акумулятор, наприклад, сяде до там 10 вольт, то це вже погано. Це вже може, ну, привести до руйнування самого акумулятора. Якщо кожен день садити його до 10 вольт, то це може бути проблемою, і такий акумулятор я, ну, там, через пару місяців може викину. Тому я от ретельно слідкую за напругою акумулятора. Ну, в принципі, я ні разу цей акумулятор не садив нижче 12 вольт. Я його садив, саме нижче, що я садив, це було 12,52 вольта я його садив. А так я стараюсь притримуватись, щоб акумулятор був в нормальному стані.